Цікава постать в українській історії – генерал-хорунжий Володимир Сальський. Першу світову війну закінчив підполковником, був нагороджений зброєю за хоробрість орденами святого Володимира, Анни та Станіслава всіх ступенів, а також орденом Почесного легіону. З 1918 року учасник боїв за Київ проти червоних орд Муравйова. В 1919 році очолив легендарну Запорізьку дивізію, був одним із тих, хто багато зробив для порятунку полковника Болбочана від розстрілу. Під командуванням Сальського Запорізька група військ дієвої армії УНР здобула Кам'янець-Подільський. З листопада 1919 року став міністром військових справ Української Народної Республіки. Помер Сальський у 40-му році в Варшаві, похований поруч з легендарним генералом Марком Безручко. Дуже цікаво, що син генерала Сальського Юрій, будучи пілотом, до 1945 року бився проти нацистів у небі Польщі, Франції та Великої Британії.